Привіт! В цьому відео хочемо детально поговорити про те, як підрахувати кількість сторінок в книзі. Тут десь зверху будуть з'являтися зображення з прикладами для наглядності. Відразу спойлер. Зазвичай точну кількість сторінок ми дізнаємося на етапі обговорення макету. Отже, якщо це роботи формату А3, А4 і більше, і це прям повноцінні малюнки, частіше всього такі малюнки дітки малюють, коли ходять до художньої школи, то, як правило, такі роботи ми розташовуємо по одній на сторінці, незалежно від формату книги. Особливо, якщо це книга формату 28 на 28. До речі, цей розмір дуже круто підходить для таких робіт. Також на одній сторінці розташовуємо такі роботи. Але є такі типи робіт, які ми комбінуємо по декілька на одній сторінці. Це різні поробки, об'ємні креативні штуки або просто роботи, які так і просяться бути розташованими на одній сторінці. Ну і звичайно, ми завжди дослухаємось до ваших побажань і адаптовуємо розташування відповідно до запросу. А завдяки калькулятору вартості у нас на сайті ви можете себе приблизно зорієнтувати по вартості або просто напишіть нам в особисті, і ми вас проконсультуємо.